Доброго ранку, доброї неділі. Ми продовжуємо нашу серію п'ятнадцять хвилин усвідомленості. І сьогодні хочу з вами поговорити про ідентичність. Є, звичайно, два значення цього слова. Перше, до якого ми звикли, ідентичність – це схожість або однаковість. Не дуже хороший варіант, він змазався з часом, тому філологічно ідентичність одного до другого це однаковість. І ми звикли використовувати цей термін саме так. Інше значення, про яке я хочу сьогодні сказати, про яке я хочу сьогодні поговорити, ідентичність в деяких мемчиках це айдентика. Ідентичність – це те, що вас відрізняє від інших. Ідентичність – це те, що ви є. Англійською identity – це документ, який показує, хто ви є, як вас звати, чим ви відрізняєтесь від інших. Чи це кольором очей, чи розміром вух, чи формою носа, чи ще чимось. Це ідентичність. А, бути ідентичним для мене – це бути собою в першу чергу. Собою не просто собою, не таким собою, як мені сказав хтось, як мені сказав психолог, психіатр, психотерапевт, вчителька в школі, викладач в університеті, хто-небудь десь, хто мені сказав. Бути собою – це бути собою, це мати свої окремі ідентичні риси, які відокремлюють вас. Це насправді дуже глибока тема, і я сподіваюся, що у вас буде час над нею подумати, помедитувати, порозмірковувати, поусвідомлювати, що відрізняє вас від інших. Відрізняє не в поганому розумінні, відрізняє, вирізняє. Ідентичність – це як один з аспектів, чи воно перетинається, накладається з харизмою. Харизмою вашою, що вас вирізняє. Чому можуть люди вас любити? Чому ви можете подобатись людям? Зрештою, те саме, чому ви можете людям не подобатись.
Наприклад, вашою ідентичністю може бути розказування пошлих анекдотів. От я люблю розказувати пошлі анекдоти. Я навіть якось на Тіктоку завів аккаунт і розказував там бридкі і пошлі анекдоти. Іноді я люблю, коли розказати анекдот, щоб людина послухала і сказала фу, або фі, або фе. Це моя ідентичність, я це люблю. Або інші типи анекдотів розказувати, там, про Штірліца, Чапаєва, чи ще якісь плоскі, про, про поручика Ржевського деколи. Та? А, це все для мене те, що формує мене, те, що мене вирізняє. Звичайно, що крім анекдотів є ще дещо, що воно мене вирі-, що мене вирізняє. І ці речі, вони якраз і формують мою ідентичність, мою власну ідентичність. Ваша ідентичність – це те, на що навіть якщо інші будуть впливати, то це буде порушення ваших кордонів. То це буде а, ламання вашої поведінки, емоційного рівня, свідомості, заставляння вас бути не тими, кими ви є. Ми зараз виключаємо питання, хто я в езотеричному розумінні. Ми говоримо про те, хто я з навколишнього середовища, хто я, як мене сприймають з зовнішнього середовища. Це те, як ви можете, як ви вмієте бути. Навіть те, що я розказую пошлі, бридкі анекдоти, і дехто цьому, дехто не подобається, дехто каже, що це не подобається їм, дехто навпаки каже, як я можу розказувати бридкі пошлі анекдоти. Це ж нижче мого рівня, чи вище мого рівня, чи десь там за межами мого простору має бути. Я ж написав книжки про руни, я переклав Кастаньєду, я викладаю в групах, я проводжу консультації, як я собі можу дозволити розказувати пошлі анекдоти і бридкі анекдоти. Але це моя ідентичність. Я роблю і те, і те. Це те, що я щодня роблю. Це для мене мій простір, моя особистість, моя ідентичність, мій імідж, але в імідж не в ілюзорному значенні, а імідж в реальному значенні. Я не створюю цей імідж, я просто є тим, хто я є.
Частина людей мене не любить, ненавидить, проклинає. Є такі люди. Але є частина людей, з якими я товаришую, дружу, спілкуюсь вже роками, десятиліттями. Вони приймають мене таким, який я є. Я сподіваюсь, що вони мене приймають таким, як я є. Це моя ідентичність. Я щось роблю. Я організовував поїздки за кордон в різні країни світу. Я організовував поїздки по Україні. Я організовував езотеричні прощі. Це теж моя частина. Всі ці частини є, є мої. Це моя ідентика. Мене знають за моїми діями. Мене знають за тим, який я є. Якщо вам важко знайти для себе щось таке, то можна починати з зовнішнього краю, та, з зовнішнього простору. Не завжди можна знайти щось таке, що тебе вирізняє, тому що нас подавляли, подавляє суспільство, батьки, школа, університет, робота, колектив, певне, там, не знаю, батьківський комітет, чи те, які там батьки в школі, там ще щось, сусіди можуть нас подавляти, ламати по факту. І говорячи про це, важко буває часом віднайти себе. От я можу, я можу бути інтровертом. Наприклад, я інтроверт. Насправді я інтроверт. Те, що я багато говорю, і те, що я назовні е, проявляю себе, я інтроверт. Я люблю сісти, повтикати в телефончик, подивитися на комп'ютер, подивитися телевізор, побавитись на приставці, почитати книжку, і щоб мене не чіпали. Але я усвідомлюю, що частиною моєї ідентики, частиною моєї ідентичності є, крім того, спілкування, передавання інформації, передавання знань. І якщо вам важко знайти щось, що вас вирізняє, що для, що, яка ваша ідентичність, що таке ваша ідентичність, то подивіться, роззирніться навколо у ваш простір. Це не обов'язково внутрішнє, це і зовнішнє. Наприклад, якщо у вас щось є унікальне, наприклад, я маю свою оригінальну кепочку. Це теж моя ідентичність. Ніхто такої, такої точно ніхто не має. Це унікальна одно, <laughs> на замовлення зроблена. А це мене від, вирізняє. Достатньо, маленький нюанс, але я вже не робот. Я вже не хтось, хто один з сто зі ста такі, та, які себе поводять так, які виглядають так, які говорять так. Я вже трішечки інший. Це моя ідентика. Це моя ідентика, це мій теж символ з, і, з рунічними написами. Мій перстень, моя сила теж. Це теж моя ідентика, і це моя ідентика. Можливо, у вас щось є простіше. Наприклад, у вас є такі бусики. Я міг би проводити усвідомленість, от, наприклад, з такими бусиками і бути схожим на е- якогось свамі, гуру з Індії. Ці бусики, насправді, я придбав в одному, біля одного з ашрамів індійських, одного для мене з найсильніших ашрамів в Ширді, в селищі Ширді, яке назвали, яке має свого святого Ширді Сайбабу. Він вже давно покійний, він жив на початку е, минулого століття, в тисяча дев'ятсотих роках. Це єдиний святий, принаймні, наскільки я знаю, це єдиний святий, якого поважали, поважають, продовжують поважати і мусульмани, і індуїсти, індуси. І енергія там неймовірна. І от я, це, це бусики у мене вже п'ятнадцять, п'ятнадцять років у мене ці бусики. Я ще тоді придбав, і вони за мною слідують. Я багато їх носив, я багато з ними працюю, багато ними користуюся. Це так само, як вервичка українська, точніше християнська вервичка. От для мене ці бусики як вервичка. Тут є сто вісім а, таких спеціальних горішків, вони схожі на грецькі горіхи. І якщо ви читаєте мантру, молитву чи ще щось, от, от ваша ідентика, та, ви, може, маєте щось таке. Можливо, у вас вдома це зовнішнє, та, це, це я ношу, наприклад. Але у вас, подивіться навколо у вашу квартиру, у ваш будинок, у вашу кімнату. Яка у вас ідентика, яка у вас ідентичність? Де навколо ваша ідентичність? Що є вашою ідентичністю? Як, наприклад, я чи будь-чи ваш друг, подруга може зайти до вас в кімнату, у вас в приміщення і сказати: я відчуваю тебе в цьому просторі, я бачу тебе в цьому просторі. Можна мати Наприклад, такого Будду. Просто собі поставити і не треба йому якісь дари приносити чи ще щось. Щось прекрасне, що вам імпонує, те, що вам подобається. Це ваша ідентичність, це моя ідентичність, це теж моя ідентичність, яку я привіз з, з Азії. Ціла історія в мене є теж про це, як я за це торгувався, як я це привіз. Можливо, у вас є щось інше. Ось, будь ласка, такий от. Не зовсім про азіатське говорю. Не обов'язково азіатське, це може бути ось такий от дядько. Якщо знаєте, хто це, напишіть в коментарях. От такий дядько, простий профіль такого дядька, який, з яким можна поспілкуватись, знову ж таки. Я окремо розкажу про спілкування з такими штуками а, для усвідомленості. Можливо, у вас просто є якийсь, хтось вам привіз якийсь такий подарунок. Можливо, це я привіз собі з Мексики, наприклад. Так? От такий красивий черепок. Це теж ідентика. Все, що є навколо вас, кожна маленька річ, палочки поставлені десь для того, щоб палити пахнючки, можливо, якісь свічки, які ви використовуєте щодня, щотижня чи якось. Можливо, ті книжки, які ви читаєте, ви для себе ставите. Це не потрібно для когось. Я для прикладу привожу, що хтось заходить і не бачить вашої ідентичності. Ми забуваємо, що нам потрібна ідентичність. Ми хочемо, ми мусимо відрізнятись і вирізнятись. Інакше ми частина штучного інтелекту, частина матриці. Ми такі, як всі. Кожен з нас тоді такий, як всі. І частина, знову ж таки, накладення ідентичності і харизми. Те, що ви маєте своє, те, що ви використовуєте своє, те, яке ви хочете, робить вас. Воно створює вашу ідентичність. Не для когось, для вас особисто. Те, що у вас є, навіть якщо ви іноді трішки токсичні, навіть якщо у вас є звичка піддавати сумніву абсолютно все, і вона у вас вросла, вкорінилась, якщо це не відхилення психологічне, звичайно. Будь-що може бути вашою ідентичністю. Подумайте, поусвідомлюйте, помедитуйте. Присвятіть хоча б п'ятнадцять хвилин, щоби пройтися по вашому приміщенню, по вашому простору або навколо.
Проявляйте свою ідентичність. Будьте усвідомленими. Хорошого тижня.